Дорогі українці! Сьогодні Україна відзначає тридцять першу річницю своєї незалежності. Ця визначна дата навічно увійшла в історію України держави та поєднала свій героїзм із сучасністю.
Кожен з нас назавжди запам'ятає двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, день повномасштабного вторгнення в нашу країну. Україна впродовж шести місяців мужньо переносить випробування, коли гинуть мільйони її синів і дочок.
Тому приймайте вітання від студентів НУБіП День української незалежності. Українській армії бажаємо наснаги, пораненим і постраждалим духовного оновлення і відновлення. Усім українцям щастя, радості, миру і наснаги.
Нехай не вичерпується джерело вашої віри, надії та любові до рідної землі, енергії, впевненості у власних силах. Ми за Україну, ми за незалежність.